Всім привіт! Якщо вам кажеться, що образ не міняється, я просто все готовлю в один день, потому що хочеться наготовить, спокійно сісти, нога на ногу завалить і розказувати усім, як я довго трудилась на кухні. Так, беру тут десь двісті мілілітрів тепленької водички. Даже можна сто п'ятдесят. Так, сюди беру пачечку дрожжиків, але не всю, а тільки... Ух ти, йолки. Поки все пооткриваєш, а тільки беру чайну ложечку, даже можна чуть-чуть півтори. Хай буде попишніє. Так, у мене сухі дрожжі, в кого є такі мокрі, у мене теж є, але я щось, типа, не знаю, не рискнула. Сьогодні, сьогодні не то настроєння. Так, сюди беру ще сахарку. Сахарку беру одну столову ложку. Та даже можна отак. І чуть-чуть. І, конечно же, куда ми без? Хотіла, знаєте, так быстро взять, так раз-раз пересипати, як завжди. Все десь лежить, непонятно де. Так, сюди десь всипаю ложок, наверное, п'ять-шість борошна. І так трошки заколошбенила. Сделаем опару. Оставим это дело на п'ятнадцять хвилин. Отака жидка вона. Все, оставляю, і хай вони тут дружать між собою. Мені просто, знаєте що, ми таке завжди любимо, таке трошки мучне, но по нам, звісно, видно. Е, <laughs> ну, не пошутиш, нічого не зробиш. Тут хоч работає, работає. От, е, і що я вам хочу сказати, що хочеться отакого, буває, знаєте, на один кус, під кофійок щось взяти. А я тут так подивилася, а є така хороша, такі, знаєте, буває, попадається, ну, картинка одне, а от спробувати зовсім інше. Поэтому ми з вами зараз що? Це все спробуємо, зробимо, попробуємо і дамо свій вердикт. Поехали. Так, п'ятнадцять минут, дальше замешиваем и оставляем еще десь на півгодинки. От, ну, потому що дрожжевое тесто, от нього нікуди не дінешся. Хочеш, не хочеш, а треба ждать. Так, у нас уже така шапка тут просто. Бачите? Так, сюди все є. Тепер ще сюди <clears throat> плюс-мінус добавлю стакан один борошна. І нам ще надо буде олійка. Есть оливкова, замечательно. Тоді ми приблизимося, наверное, к оригіналу. <laughs> Якщо немає, можна олію обичну, нічого прям страшного з цим не произойдет. Так, і починаємо вмішувати. Должно бути м'ягеньке, хороше тесто. Бачите, нічого нема. Вода, борошно, соль. А солі? А посолить ти забыла? Ех, а солі та й нема. Ну, ми не дуже так.
Так, киньте. Ну, як би ви кидали, поняли? Ну, короче, таке. Є статистика, що е, дев'яносто процентів усіх рецептів, які приготовані в інтернеті, ніхто не готовий. Як вам така статистика? От і все. Всі подивилися, всім все понравилося і забули. Максимум сохранили в збережених. А так все. Все, оце сюди стакан борошна. І все. І більше не надо. Сейчас замішу, покажу. Так, і я ж казала, що мені сюди ще треба буде. Добавлю чотири ложки олійки. Треба жири. Тісто любить жири. Наверное, добавим три пока. Сейчас подивимося, потім замішаємо ще. Ну, то три буде достаточно. Просто якби на двісті грам брала води, то да. А так десь на сто п'ятдесят, то буде три. Так, все, вивалила, замішала і на півгодини оставила. І все. І закончилась любовь, закончилась пісня. Все. Олія є, підмішувати вже нічого не треба буде. Все. Так. Доставайте із закромов всі ваші спеції, які там годами лежать уже. Все, так, о, хорошо. Хорошо повимішували. Пузырьки оттуда, все. Бачите? У нас всього-то нічого, гляньте, який получився. Це так, сіли, з'їли і забули. Бо тут олійка є, і все. Мало, линули ще, не треба забивати. Бачите, яке воно м'якеньке. М'якеньке, прямо, гляньте в ручках яке. Сюди, під кришку і на півгодини. Па-бам! Гляньте, яке гарне тісто. Як воно підійшло. Ой, красота. І ми прям що робимо? Ми прямо, ну тут все чистенько, чуть-чуть сюда олійки. І прямо сюда це тесто вкладаємо. Сделала раз, сделала два. Ой-ой-ой, як гарно виглядає. І так його прямо не треба його забивати, я його просто розтягнула. Розтягнула, розтягнула. В мене три начинки. Помідори просто порізана пополам, цибулька, трошки горішків і оливки чорні. Все. Взяла обичні спеції, в мене е, базилічок і в мене, а помість, там що, базилік і розмаринчик, і ще якась трава. Короче, візьміть оці і не переживайте. Тепер що роблю? Розділяю це все примерно на одинакові кусочки. Робимо як, е, ну, отак, прямокутнички я буду робити. Ну, если получится, конечно. У вас прямокутнички, у мене получатся прямокутнички, буде хорошо. Так, даже можна ще так, щоб було більше різних начинок. Раз. Тепер беру помідори. Отак раз і два помідорчика. Раз.
Раз. І раз. Тепер оливки. Я так по три штучки покладу. Можете взяти зелені, можете взяти, які на вас дивляться. Хто що любить. Так, сюди. Тепер до цибульки по орешку вложила. Такому. Це орех пекан, ну це для випендрежа. Беріть обичний грецький, і буде все путем. Тепер базилічок добавляю до сюди. Раз і засипала. До помідора. Бо це як класична, помідор з базиліком. Так. Тепер беру прованські оці разні, ну, щоб воно так отличалось. І добавляю туди, де цибулька. Там, де у нас знаходяться наші чорненькі оливки, я трошечки буквально підперчу. І трошки, так як я купила папрички, трошечки посиплю паприкою. Для красоти. Тепер оці остатки, де є, посмазувала ще, щоб воно поподпікалося. Отак, раз, раз. Смазую олійкою. Якщо у вас є е, гарна, противень неровний, все неровне, ну коротше. Якщо у вас є хороший розмарин, добавте туди розмарина. Оцю красоту ми відправляємо на п'ятнадцять хвилин при двохсот градусах. Ну, гляньте. Настоящая красота в нас получилась. Добавила трошечки бальзамического соуса і трошечки поклала листочков руколи. Вот такі гарні у нас фокаччі, піци закусочні получились. Такий розмір. Всім приятного аппетита!